Давайте запитаємо у карт Таро, чому Трамп обрав саме Аляску для переговорів з Путіним. Чому Аляска? Чому Аляска? Чому на Алясці? Король Пентаклів, туз мечів, рицарь кубків. Рішення короля Пентаклів для переговорів, для домовленостей, проведення домовленостей. Це таке рішення було короля Пентаклів. Для короля Пентаклів. Так, що ще? Юстиція, десятка жезлів і король жезлів. Так, дно колоди і Єрофант. Єрофант. Я думаю, що карти показують таким чином. Трамп хоче виглядати з позиції лідера, хазяїна на цих переговорах. Це дозволить йому впливати на співрозмовника на переговорах. Таке рішення Трампа впливати на Путіна. А Путін, щоб на цих переговорах на Алясці виглядав з позиції жертви, жертви обставин. І як будь-яка жертва обставин звинувачує інших в своїх проблемах, щоб Путіну було не зовсім комфортно в цій ситуації. Плюс Аляска, вона ж колись належала Російській імперії. Щоб Путіну було важко на цих переговорах юридичні питання обговорювати.
Ось переговори в традиційний спосіб: королева мечів щодо війни, питання війни, управління, обман по дияволу, вплив, залежність. Так. Так, я думаю, що щоб переговори не відбулися, щоб Путін відмовився від умов Трампа, і щоб Трамп, ймовірно, зірвати таким чином ці переговори для того, щоб Трамп мав можливість ввести санкції проти Росії і проти її партнерів, про які він говорив раніше, якими він погрожував. Так, так, звичайно. І це вплине на якесь перемир'я, на затишок, на спокій в традиційний спосіб в країні.